Вітаю, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про таке питання, як внесення змін до чинних законодавчих актів, а тобто до законодавства, що саме стосується мобілізації, притягнення громадян України до відповідальності, адміністративної відповідальності за порушення правил військового обліку або за порушення законодавства про мобілізацію. Так от, друзі, нарешті, або може не нарешті, <laughs> але ж все ж таки вони прийняли, проголосували законопроект 12093. Це я про Верховну Раду. Тобто наш парламент проголосував, прийняв остаточно цей законопроект, і він стосується саме змін щодо адміністративної відповідальності, щодо процедурних моментів, яким чином притягати до відповідальності громадян, які порушують або військовий облік, або порушують законодавство про мобілізаційну підготовку та мобілізацію або оборону. І тепер там дещо змінюється. Тобто <clears throat> вносяться зміни до відповідних статей Кодексу України про адміністративні правопорушення. І це може вплинути саме на вас, тому що вносяться зміни до деяких статей. Наприклад, до статті 258. Вона стосується саме того моменту, що протокол по статтях 210, 210 прим КУпАП, він наразі написано, що не складається, і там є відповідна умова, якщо особа була повідомлена. Тобто, якщо було їй направлено виклик, вона не з'явилася, то протокол не складається. Зараз вони вирішили дещо змінити цю статтю і написали, що у разі, якщо особа не оспорює у це порушення і притягнення її до адміністративної відповідальності, і подала відповідну заяву. Ну, тобто, якщо ви не оспорюєте скоєння цієї адміністративного правопорушення, то тоді протокол не складається. Якщо ж ви при складанні постанови постанови заперечуєте, то протокол повинен складатися. Це прямо передбачено. Раніше такого не було, тому деякі ТЦК складали протоколи і виносили постанову, а деякі не складали протоколи, зразу виносили постанову. От, що, скоріш за все, було вірно. Але зараз це чітко прописали. І тепер, коли, наприклад, ви з'явилися в те ж ТЦК, вам кажуть, там ви щось там порушили. Якщо ви заявляєте про те, що ви не згодні, вони повинні скласти протокол. Це таке важливий момент, тому що в протоколі ви можете зазначити, з чим ви саме не згодні. При цьому ви маєте право мати адвоката. Адвокат може також при розгляді справи бути присутнім і висловлювати якусь позицію щодо саме ситуації, надавати вам допомогу, консультувати. І ваша узгоджена позиція, вона може саме лягти в основу, постанови. Так, а може навіть через вашу позицію постанова буде не про притягнення вас до адміністративної відповідальності, а про закриття такого провадження адміністративного або адміністративної справи. Саме так у мене, до речі, вже було. Тобто я зміг пояснити ТЦК, ми подавали письмове пояснення, і в даному випадку Бориспільський ТЦК, він закрив справу. Ну, буває таке. Але цей законопроєкт, він хоч і проголосований, і проголосований він був 13 березня, 18 березня він був направлений на підпис президенту, але президент ще його не підписав і не повернув. Ну, може, він його і не підпише. Але ж все-таки там є ще інші такі позитивні моменти. Наприклад, вони нарешті там зазначили, що інформація з єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів може бути доказом по адміністративній справі. Раніше такого не було. Дивно, да? Але факт залишається фактом. Інше питання, що ніхто не бачив цього реєстру. Ми знаємо, що є реєстр оберіг, який не є державним. <laughs> Це інше питання. Ну, проте вони в законі завжди пишуть правильно. А по факту ми знаємо, що ЄДР ПВР ніхто не бачив. Крім того, надана можливість, наприклад, Людині, яка погоджується з цим порушенням, якщо вона сплачує на протязі 10 днів хоча б 50% від суми штрафу, ну, тоді це вважається вже виконаним. Тобто штраф можна сплатити менше на 50%. Якщо людина погоджується з порушенням, то встановлено, що їй призначають мінімальну суму штрафу, тобто там є 17 тисяч гривень. От, це теж такий позитивний момент. От. <clears throat> Але нас тут хвилює інше питання, тому що ну, насамперед, якщо враховувати ризики, які є для людини, то ці гроші, там 17 тисяч або 50%, вони якби не мають великого значення, тому що, ну, всі розуміють, що тут можна втратити набагато більше. Якщо до вас буде застосована незаконна якась там діяльність, незаконне затримання, доставлення і так далі. І тут питання вже навіть не про гроші, тут питання, самі розумієте, про здоров'я і навіть про життя для деяких. Тому що є люди, які, ну, дійсно хворі, вони не можуть виконувати відповідні дії. О, наприклад, сьогодні до мене звернулася людина, там у неї серйозні проблеми з очима, от, але ж її хочуть призвати. Вона каже, ну я не можу, в мене просто не можна мені відповідні навантаження, тому що взагалі він може втратити зір. Ну, але ж ТЦК чомусь на це сильно не реагує. Такі от ситуації бувають. Так от, друзі, щодо цього законопроекту. Якщо його підпише президент, якщо його опублікують, він вступить в силу. І там є позитивні моменти, але ж саме позитивний момент в тому, що все ж таки статті 210-210 прим. Вони залишаються у статті 258. Тобто протокол не складається. І повинен бути виклик. Тобто, якщо у вас там десь зупиняють на вулиці і кажуть, давайте протокол будемо складати в ТЦК, ми вас будемо доставляти, то я вважаю, що ви тут можете аргументувати тим, що протокол не складається у разі, якщо ви там будете визнавати, наприклад, на цю провину, і в такому випадку вам повинні видати виклик, а виклик направляється відповідно і він вручається вам під розпис. Якщо вам видають виклик, то ви можете з'явитися або направити їм заяву, в тому числі через додаток Резерв Плюс. І в такому разі без вас розглядається ця справа, виноситься ця постанова. Ну, нормальний хід. Тобто вони не Позбавили нас можливості захищати себе при незаконному затриманні і незаконній доставці.
Тобто виходить, друзі, що немає ніяких таких от заочних штрафів. Ніхто, а саме керівник ТЦК, не буде вас притягати до відповідальності без вашої згоди. Ви повинні написати заяву, ви згодні платити штраф, і тоді вони розглянуть без вас. В іншому випадку вони можуть розглянути, якщо ви отримали виклик. Але ж жодних змін, що стосуються саме виклику і можливості, наприклад, вважатися отриманим цього виклику, відповідно заочно просто на пошту, як це з повістками ТЦК, такого немає, тобто не буде цього. І це добре, друзі, цього немає. Тому я би сказав, що цей законопроект збільшує якийсь захист. Хоча і надає можливості деякі також і для співробітників ТЦК. Наприклад, розглядати справи тепер можуть практично будь-які ТЦК. Раніше лише по місцю скоєння. Хоча і це завжди порушувалося, але зараз вони це чітко прописали. От. Є також інші уточнення, які там надають можливість співробітникам ТЦК, ну, діяти відповідно до закону. Ну, наприклад, написано, що постанова може направлятися громадянину відповідно до статті 279 з позначкою 9. Ну, це добре, а то взагалі ж не направляли. Хоча б так прописали, що вам тепер постанову пришлють, якщо вона буде. Але не написали обов'язково.
Тому це позитивно. Нічого сильно не змінюється. Я вважаю, що захищатися можна. Підписуйтесь на мої канали. Якщо потрібна правова допомога, звертайтеся. Адвокат Олександр Євсютін.